Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про ситуацію в країні, про те, що відбувається на фронті, в тому числі про те, як рашисти намагаються нас і далі знищити. Разом із нами на зв'язку Олександр Антонюк, військовослужбовець та політконсультант. Олександр, вітаю, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Я пишу з тобою цей стрім в п'ятницю, зараз п'ятниця. Сьогодні ранок п'ятниці був дуже довгим по кількості і по тривалості самої тривоги. Вже стало відомо, що Росія по Україні випустила 93 ракети і 200 дронів. Вже є інформація про те, скільки збито, що збито, в тому числі збито і завдяки винищувачам F-16. Це один із найбільших чергових масштабних ударів по українській енергетиці. Знаємо, що летіло по енергетиці і бачили, що це, напевно, на моїй пам'яті найнеспокійніший ранок на Прикарпатті, туди також летіло. Що ми можемо сказати про цей обстріл, як ти вважаєш? Тому що вони нас залякували орешником, та, що, мовляв, все, ніяких більше не буде іграшок, будемо вас лупити орешником, а зараз побачили, що запустили знову величезну кількість ракет. Це вони накопичують ці ракети, і коли накопичують, стріляють? Чи ось є певна закономірність? Тобто говоримо про перемовини і починаємо стріляти. Що відбувається, на твою думку?
Ну, в першу чергу вони вичекали, коли піде суттєвий спад температури. Тут, якщо ми говоримо, в принципі, ми десь теж у нас прогнозували таку річ, що як тільки буде таке суттєве похолодання, вони дійсно зроблять, здійснять цей масовий обстріл, в першу чергу по енергетиці, так як, в принципі, ти і зазначили, ці прогнози таки відбулися, і в даному випадку сказати, щоб це було несподіванкою, ну, попередні роки вони робили так само. Накопичення, ну, очевидно, що воно також має місце, тому що на початку широкомасштабної фази війни у нас, в принципі, ці обстріли були певний період, ну, мені здається, ну, щоденно, да? У нас там, в принципі, по калібрах, я так пригадую, там цифри були і 56, і 70 з копійками там було. Ну, новорічна період, да, 31 грудня, там і в Київ, пригадую, там готель біля Палацу України був прильот, такий суттєвий. Ну, в даному випадку нічого в них не змінилось. Стосовно Орешника, то я все ж таки схиляюсь до думки, що це була демонстрація сили не так нам, бо нас, в принципі, ну чим же залякати особливо, хіба ядерка лишилася. А це була демонстрація цього інструменту, назвемо, да, це цього піротехнічного засобу, без'ядерного заряду, в принципі, він не є настільки, ну, тобто він, звісно, є загрозою, але в даному випадку від тих же самих калібрів, чи навіть від дронів шкоди більше в рази, чим від цього Орешника. Ну, але це була демонстрація така для розрахунку на вау-ефект на наших західних партнерів. І якщо в Америці на це подивилися достатньо стримано і холодно, то перші тижні два, напевно, в Європейському Союзі більшість країн Європи все ж таки на цю історію відрефлексували. Тут треба також віддати належне, що з точки зору такої інформаційно-психологічної спецоперації Російська Федерація, ну, утримала певний такий ефект. Ну, але в даному випадку він, мені здається, вже трошки згас. І з прогнозів, ну, наскільки, якби говорять в тому числі там колеги із розвідки, то, ну, десь може бути ще до кінця року ще теж один такий подібний масовий обстріл.
Угу. Олександре, якщо ми говоримо про те, що Росія б'є нас явно і хоче нас знищити, і ми це все ми не лише ми це бачимо, це бачить ще й весь світ. Ми інколи діємо дуже тихо, але також дуже результативно. Про результат однієї з операцій я хотіла поговорити. Буквально на днях дізналася про те, що в Підмосков'ї внаслідок спецоперації ГУР МОУ було вбито заступника генерального конструктора і керівника відділу програмного забезпечення Московського дослідно-конструкторського бюро «Марс» Михайла Шацького. Тут не достукались молотком, але теж гарно, гарно попрацювали. Як стало відомо, цей конструктор, провідний конструктор, займався модернізацією крилатих ракет Х-59 до рівня Х-69 і, крім того, розробляв нові дрони. Вже джерела наших українських ЗМІ підтверджують ліквідацію Шацького. Але, Олександре, по-перше, це дуже хороша новина, це дуже приємна новина, хочеться, щоб таких новин було більше. Що ти можеш розповісти про цю інформацію і про цю операцію? І ось мені здалося, що вже почалася друга спецоперація у відповідь на цю зі сторони Російської Федерації, тому що я вже бачила вкиди, мовляв, це не українці, а це результат просто якихось мафіозних розбірок. Що ти знаєш про це?
Ну, а ГУР, мені здається, не говорив, що це були українські там спецпризначенці. Я хочу нагадати ну, одну із таких цитат Кирила Буданова, який колись в одному із інтерв'ю, мені здається, ще в 22-му році, чітко говорив, що будь-яка розвідка, і українська в цьому плані не є виключення, використовує ті чи інші засоби або тих чи інших людей, там і агентурна мережа, і там серед цих агентів можуть бути і відверті покидьки для реалізації цих чи інших спецоперацій. Дана спецоперація, ну, я думаю, що її можна розкласти на дві ключові.
Аспекти два ключових. Так? Це в першу чергу те, про що ти вже зазначила, що в принципі ліквідація там, ну, по суті, одного з провідних інженерів або розробників, так, подібної ракети, це відповідно суттєво може ускладнити подальшу модернізацію, не зупинити, але ускладнити модернізацію засобів вбивства українців в першу чергу. Другий аспект, і він, мені здається, достатньо ключовий, він демонструє іншим розробникам, як і спецслужбам Російської Федерації, про те, що захист злочинців, ну, хоча тут він виконував свою роль, він працює на країну-агресора, але для, наприклад, особового складу, точніше, це в мене вже звичка армійська, так, я маю на увазі, що для колективів от подібних інститутів чи там інших організацій, які, власне, займаються озброєнням Російської Федерації, в принципі, це також сигнал, що по них також можуть прийти. Тому що це вже не перша ліквідація, взагалі, ну, окремих персонажів, там, починаючи від командирів тих чи інших, наприклад, підводних човнів, і це також впливає на особовий склад тої чи іншої, ну, скажімо, в Чорноморському флоті, він точно у свій час, коли ліквідували одного із командирів, був такий ефект. То, відповідно, я думаю, що і серед наукового співтовариства тепер в Росії також ця інформація, вона набуває певно такої ваги, і, очевидно, кожен з них тепер буде, ну, очевидно, оглядатися, ну, за спиною, чи в нього там часом не біжить хтось там з молотком або якогось іншого там кілера тощо. Стосовно чи мафіозні, ну, розкладу, ну, тут вже така відповідна деталізація. Якщо, умовно, наша розвідка змогла використати навіть внутрішні протистояння тої ж самої російської мафії між собою і ліквідувати, по суті, значну фігуру, ну, це тільки говорить про те, наскільки наша розвідка все ж таки виросла і продовжує далі розвиватися і еволюціонувати. Тому в будь-якому випадку, незалежно хто був конкретно виконавцем даної ліквідації, як колись казав Лобановський, рахунок на табло.
Стосовно ліквідації ось таких важливих осіб для Російської Федерації, ми бачимо, що наша розвідка достукується до совісті не лише в столиці їхньої терористичної федерації, а й в інших містах. І тут справді кожен має оглядати. Але ось як такої бурхливої реакції російських ЗМІ я не побачила. Про що це може свідчити?
Ну, тому що для пропаганди зараз визнавати в тому, що Захист подібних персонажів, які, в принципі, би мали би мати найвищу категорію, одну із найвищих категорій захисту, ну, знову ж таки, є неефективною. Ну, я теж намагався подивитися, як реагує російська пропаганда. Ну, в цілому пішла ретрансляція там в Z-каналах, в різних чатах, там іде певне обговорення. Але дуже цікава річ, що, в принципі, серед російських громадян також якось так прохолодно відреагували, ну, тобто є різні коментарі, але якось мені здається, що вони вже тепер це вже сприймають як належне. А для офіційної влади, ну, реакція такої ліквідації, звісно, тут простіше зараз сказати, що це якісь внутрішні розборки, чим визнати, ну, але знову ж таки, вони ж визнали. По факту, навіть говорячи, що це не українська розвідка, а що це внутрішні мафіозні розборки, тобто ліквідацію вони визнають. А визнавати в тому, що противник їхній, тобто ми, ну, тримаючи оборону достатньо ефективно, ліквідовуємо їхні ключових осіб, ну, це визнати свою повну неспроможність. І мені здається, що вони будуть тримати це до кінця.
Угу.
Вже коли буде шататися, ну, кремлівський режим, і коли багато речей поспливає, ну, там я думаю, що вони вже між собою будуть дуже серйозно і жорстоко дискутувати, в тому числі, що за рахунок воєнної їхньої так званої операції, хоча це широкомасштабної війни, вони тільки посилили і розлютили нас, і чим створили можливості взагалі появи суб'єктних спецслужб в Україні. Тому що раніше вони не відносились до наших спецслужб як до суб'єктних організацій. Більше цього, якщо згадати певний період, там 90-х, 2000-х і ще період Януковича, то наші спецслужби керувалися в тому числі і громадянами Російської Федерації. Тобто вони були інфіковані російською агентурою. Сьогодні, принаймні, ГУР демонструє дійсно висококласну роботу.
Так, тут, знаєш, все ж таки хотілося б швидше дочекатися ось цього розхитаного кремлівського режиму, щоб нарешті там почалася ось ця гризня. Я все більше переконуюсь в тому, що Росія десь живе, знаєш, за своїми прислів'ями, нежели хорошо, нечего и начинать, оце та стосовно того, ну і помер Єфім, та і чорний пакет з ним. Та. Справді, якась така реакція суспільства, мовляв, ну він же ж розробник, ну це якось логічно, що він помер.
Нормально.
Та, ну, пачка пельменей за мертвого сина, ну, це логічно, не всім біла лада.
Ну, культ смерті в Росії ж давним-давно сповідується ще з їхнього дитинства. Ну, тобто, ну, от окрема історія Радянського Союзу, але якщо взяти, наприклад, останніх там Скажімо так, з 2015 року, от тут там просто цей культ, він просто-напросто став, ну, невід'ємним атрибутом повністю культурної інформаційної політики в Російській Федерації. Хоча, якщо подивитися ще на початок 2000-х, наприклад, ті ж самі серіали «Бандитський», там «Петербург», там «Уліця розбитих фонарей», це те, що я зараз з голови беру, да? І, наприклад, НТВ, канал, який в свій час був ліберальним телеканалом, опозиційним, потім після того, як його Кремль віджав і зробив державним, тобто цей ж телеканал, по великому рахунку, крім там програми, ну, скажімо, там новини, здається, сьогодні вона називалася, вже так не згадую, то потім я так пригадую, що весь контент, він, власне, був більше про кримінальний світ. Ну і одна із популярних радіостанцій в Російській Федерації – це Радіо Шансон. І в чому його специфіка? Ну, блатний романтизм, тобто це все романтика оцього всього насилля.
Ну, воно і зараз популяризується, так, і ось це культура АОЄ серед молоді, і ось це повернення до 90-х, до цього бандитизму. Це все культивізується державою навіть зараз для молоді. І ось цей культ смерті, він в них справді існує, але ми, як українці, ми все рівно, як би там не було, ми навіть хочемо добра своєму ворогу, того хочемо його ще більше знищувати, щоб, ну, ось... Ну, хочуть люди смерті, нехай в них буде. Нам в цьому допомагають наші партнери, можливо, не так швидко, як би нам хотілося, але тим не менше. З'явилася інформація про те, що в останні дні перебування Джо Байдена на посаді президента Сполучених Штатів країна зробить історичну спробу збільшити постачання зброї до України. Про це пише CNN з посиланням на високопоставленого представника чинної адміністрації. Йдеться про озброєння, яке Штати обіцяли надати ще раніше. Це сотні тисяч артилерійських снарядів, тисячі ракет, сотні одиниць бронетехніки та інші критично важливі можливості. От стосовно цього, чи встигнуть тут до кінця року, чи то до кінця каденції Байдена нам передати все ж таки, і як швидко це може вплинути, або навпаки, як ти бачиш, чи зможеш зараз щось зашкодити передати нам цю зброю, тому що бачимо, що Росія намагається відновити контакт вже, правда, з адміністрацією Трампа, але тим не менше, вплинути може чи ні?
Я думаю, що якщо вже така заявка зроблена, то це вже стоїть питання вже не просто про адміністрацію Байдена, це в будь-якому випадку це стоїть питання про політику Сполучених Штатів Америки. І якщо така заявка вже зроблена, це означає, що процес вже пішов. Тобто це не є анонс процесу на майбутнє, от, наприклад, зробили, що ми це зробимо, а там чекайте місяць, поки ми там складемо, проведемо інвентаризацію, завантажимо там на відповідні літаки чи на кораблі, і там буде відповідна доставка. Тобто це означає, що процес вже, напевно, таки іде. Ну, це хороша новина, очевидно, тому що сотні тисяч боєприпасів, ну, снарядів – це суттєве посилення наших можливостей в оборонній позиції скажімо так, на тому ж самому Донецькому напрямку, Запорізькому, Харківському. Тобто, да, ну, мені здається, що це якраз є от те, що нам необхідно. Дійсно прикро те, що такі рішення ухвалюються чомусь вже з позиції, ну, коли тобі залишилось на посаді, там, в принципі, 2 тижні. Тому що ціна затягувань цих рішень, ну, мільйони людських доль, сотні тисяч вбивств наших громадян тощо. Тобто цивільних.
Ну, це правда, і потім ми знову ж таки читаємо іноземні ЗМІ, які кажуть про те, що адміністрація Джо Байдена сама розуміє, що ось контрнаступ десь український десь не вдався саме через те, що пообіцяли, але не вчасно поставили. А як ти вважаєш, а ситуація з дозволами на те, щоб ми били по Росії далекобійною зброєю, вона зможе вирішитися до завершення каденції Байдена, або, можливо, десь вона, ось цей дозвіл ми отримаємо з початком каденції Трампа?
Це гадання на кавовій гущі. Трамп чітко заявив про те, що він противник того, щоб ми били західною зброєю, тобто американською зброєю в глибину Росії. Але Трамп ще не приступив до своїх повноважень в повній мірі, так? І його позиція демонструє сьогодні його поведінка, тобто він вже відрізняється від того, яким він був під період виборчої кампанії. Його позиція може абсолютно бути кардинально змінитися після того, як Російська Федерація почне, ну, очевидно, саботувати ті чи інші процеси, ну, які буде ініціювати Білий дім. Мені здається, тому що процес, бути в процесі переговорів і саботувати, ну, одне друге не відміняє. Тобто ми заходимо в процес, але ми продовжуємо далі агресивну політику, далі виставляємо ті ультиматуми, які Україна точно не виконає, і, в принципі, які абсолютно є алогічними з точки зору міжнародного права. Є другий аспект, який також треба зачепити, що позиції в Сирії Російської Федерації – це також суттєвий по ній удар, тому що, в принципі, треба визнати, що станом на сьогодні Російська Федерація втратила контроль за Сирією, а це також вже початок видавлювання її з регіону і таким чином формування нових логістичних маршрутів, газу, нафти тощо. І таким чином це суттєво може вплинути в майбутньому на ціноутворення тої ж самої нафти, а це означає, що Російська Федерація, відповідно, особливо при такій інтенсивності і таких видатків на війну, відповідно, вона буде, її економіка так чи інакше буде суттєво просідати. І я думаю, що до літа вони ще більше відчують відповідно втрати по економіці, а в кінцевому результаті це може якраз призвести до цього сценарію, про який ми, до речі, мріємо, так, такий, який був в свій час з Радянським Союзом.
Ну, от дуже хочеться, щоб цей сценарій швидше здійснився, тому що, знаєш, тоді з Радянським Союзом це було все ж таки неочікувано, а тут, коли чекаєш, чекаєш, а воно ще все ніяк не починається.
А я поясню чому. Тут просто, по-перше, не тому, що неочікувано.
Так.
Можливо, такий аж особливий ефект, тому що, мені здається, тоді ж Сполучені Штати Америки і Британія, вони розраховували на зміну самого режиму збереження Радянського Союзу. Але політика їхня була на той момент достатньо чіткою, і тригером став Афганістан. Але знову ж таки санкції, в тому числі і по нафті, і скажімо, можливість там блокування тих же самих технологій зробили свою справу. Так? І тепер дивись, чому розпався Радянський Союз? Тому що кількість тих 15 республік різних національностей, різних, ну, взагалі, культурологічних, тобто, ну, по великому рахунку, мало що один одного об'єднувало, так? Ні економіки, ні ідеології, і в кінцевому результаті все рівно Радянський Союз, це ж був не добровільний союз, а це була по великому рахунку, там, як не крути, але все ж таки окупація. Як би там хто би до совка не відносився. Тобто це були по великому рахунку Російська імперія. І що було головне, на той час економіка Радянського Союзу не була настільки глибинно інтегрована в глобальну економіку цивілізованого світу. Тобто вона існувала, але якщо взяти після розпаду от економіку Російської Федерації, яка в тому числі і через корупційні зв'язки, так, через економічні, через політичні, то що вона все ж таки той чи інший вплив має. Тому такі речі, звісно, є більш тривалими, ніж ми собі, ну, хотіли би зараз це, скажімо, цей ефект отримати. Тому що якщо би санкції і позиція Заходу була б от така, як зараз, з 2014 року, коли був окупований і анексований Крим і окуповані окремі райони Донецька і Луганська, тоді, можливо, би станом на сьогодні в Російській Федерації була б інша картинка, і хто знає, чи вони б сьогодні були б настільки потужними. А війна в Афганістані, ну, тобто, якщо врахувати, що це по великому рахунку було ще розпочато за Брежнєва, ну, то понад 10 років, в принципі, ну, це теж було достатньо такий тривалий час. Просто інша справа, що у нас війна йде понад 10 років, да, і широкомасштабна, 3 роки. Але перед цим, ну, тобто, як себе Росія почувала на просторах пострадянського простору, да, на Кавказі, в тій же самій Сирії. А тепер, якщо подивитися, Азербайджан зміг зараз за рахунок послаблення Росії вирішити свої територіальні питання, які не вирішувалися більше 30 років. Чому? Тому що Росія не змогла втримувати цю вагу і цей контингент в інтересах свого союзника ОДКБ Вірменії. Ну, ключовий момент, ключовий, тобто Туреччина посилилась. Далі Туреччина, відповідно, змогла використати цей ефект в тому числі через те, що і угрупування, які були присутні в Сирії, і витиснути Російську Федерацію, поваливши таким чином цей же самий режим Асаду. Ну, я думаю, що наступний крок, тобто і ця заява Трампа, вона ж була, мені здається, з таким глибинним натяком, що Америки ще там не було. В принципі, це якісь там інші питання. Тому я думаю, що для Кремля теж багато чого є сьогодні, про що поміркувати. Я думаю, що такі дискусії все ж таки, можливо, всередині йдуть. Ну, це не означає, що завтра це все в нас зупиниться. Це не означає, що Російська Федерація точно змететься з наших територій. Ну, ця історія точно не про це. Але демонстрація Кремлю в тому, що їхні позиції вже далеко не такі, які були до початку широкомасштабної фази війни, абсолютно очевидні. Я думаю, що адміністрація Трампа буде виходити, в принципі, саме з такої ж самої логіки, незалежно від того, які публічні заяви будуть озвучувати ті чи інші посадові особи.
Зрозуміло. Ну а ми, як громадяни України, маємо допомагати цій терористичній федерації щезнути. Хочу лише звернутися до усіх наших глядачів. Ми відкрили збір для бійців. Треба закинути скільки можете для хлопців на Хаймерсах. Це такий збір-розіграш. Ці хлопці запалюють по всьому фронту вогонь благодатний, як я його називаю, і відправляють подаруночки до сусідів-окупантів, в тому числі. Ми запускаємо збір спільно з благодійним фондом «Мир та відродження». Вони будуть купувати авто та усе необхідне для бійців. За донати будуть розігруватися приємні призи. Сума збору 300 тисяч гривень, тому долучайтеся, кожна гривня важлива. Олександр Антонюк був разом із нами на зв'язку. Олександр, я тобі дякую за те, що долучився до нашого ефіру. Олександр Антонюк, військовослужбовець, політконсультант. Ну, а я дякую вам за розмову. Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте, запишіть якісь питання, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Ну і до зустрічі!